Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni3D, і ми продовжуємо чемпіонат світу з хокею для збірної України. Сьогодні півфінал зі збірною Фінляндії. Хто бачив чвертьфінал, то це просто суперматч був. Хто не бачив, подивіться, обов'язково. Там була шалена боротьба. І ми таки пройшли. Ми таки пройшли і граємо з фінами. У них в Гельсінкі. А в другому півфіналі Канада-Росія. Канада-Росія, з якими з одним із цих суперників ми прагнемо зіграти у фіналі. Збірна України, збірна Фінляндії. Так, збірна Фінляндії пишеться другою, але у американців такий є момент, що вони пишуть господарів другими. Ну, я так помічав і в баскетболі, і в хокеї. Тому таке. Фіни приймають нас в Гельсінкі і розпочинаємо. Розпочинаємо і, звичайно, нам треба грати уважніше, ніж зі словаками. Ми вигравали і потім дозволили їм так легко і зрівняти рахунок і вийти вперед. Нас просто врятувало чудо. Чудо і прагнення третьої серії Олексій Понікаровський забиває шайбу на другій хвилині матчу. Як там на воротах зараз не згадаю, забув їхнього голкіпера. І як він так помилився, звичайно, підступний удар, підступний кидок. Отакі кидки, це, не знаю, ці голкіпери якось губляться зразу. Отакі сильні, вони можуть відбити спокійно, і ви подивіться, шолом вилітає! Шолом вилітає, і треба його ще раз гепнути, цього гравця, щоб його винесли. Я думаю, його винесуть, якщо ми ще раз гепнемо. І це не він! Це не він, і давай. Бортуй! Бортуй! А де той без шолому? Він що, замінився? Він замінився. Ні, не замінився, він там бігав. І ми його не зловили. Так, а там у мене таке враження, що зараз у збірної Фінляндії стоїть не стартовий голкіпер. Я як побачу прізвище їхнього голкіпера, то скажу вам! Ніко Каппанен зрівнює рахунок. Технічно він пробив в дальній кут, а Стефан Головка — це знатний пропускач. Пропускач шайб.
Але в тому матчі і Головка стояв, і цей Пласкон, і нічого. Це майже не принесло ніяких там переваг, що я замінив голкіпера. Так, треба було кидати, звичайно. Капанен, знову цей Капанен, це ж він. Та ви подивіться, він якийсь в нього. Він намазався салом, мабуть. І в нього влучити дуже важко. О, оце воно. Так, Руту. Білік, білік, білік. Ух, вони швидкі. Не знаю, як вам там видно, ну у мене тут просто все мигає. Все мигає. Ці швидкі, швидкі фіни. Ну, зайшов таки в офсайд. Я чекав, чекав, а він таки зайшов в офсайд. Ці сині цятки, сині комп'ютерні люди. Туди-сюди вони так носяться. І не втомлюються. Так, так, підсідає. Головка. Бобик. Бобик Федюк. Варламов! Ух, який кидок був. І не влучає він в ворота. Йоккінен поцілував борт. І ще один кидок. І ми ще досі не бачимо прізвища фінського голкіпера. І я ще досі не можу згадати прізвище їхнього стартового голкіпера, якщо це він чи не він. Дивіться, він не хоче брати в пастку. Не хоче брати в пастку шайбу і чіпляй же його! Викинь! Хтось там! Штовхнув, молодець. Молодець, Берков, Берков. Віддає на головку, це дуже, дуже ризиковано. Слівченко! Слівченко! Ні. І. Да ви подивіться на цього голкіпера, так? Не виходить, не виходить і головка, да й не треба. Філапу. Ні, не Філапу, там якось по-іншому звучить прізвище того гравця. І кидок! Кіпрусов, так, Кіпрусов, і це стартовий голкіпер. Це такий стартовий, він просто 40 чи якийсь 30 номер, 34-й там чи 43-й. І тому я подумав, що він. Так, 34-й номер. Я подумав, що він не стартовий. Так, Кіпрусов. Це їхній найкращий голкіпер в NHL 09. Що зараз змінилось? Як він тягне? Як він тягне шайбу, яка летіла в дев'ятку? Тут він безсилий! Єугене! Єугене, таке норвежське ім'я. Бенін. Єугене Бенін. Бенін же?
Начебто Бенін. Я щось поки сконцентрувався на його норвежському походженні, то забув і нормально прочитати його прізвище. Ух, як вийшов з воріт Головка. І 2-1 у нас перший період веселий дуже. І у нас уже і шоломи літали, і шайби забивались. І ось так от і ключка полетіла тепер. Але інвертар тільки фінський. Фінський літає поки що. З деякими словами в грі проблеми. Хоча в буденному житті їх немає. Майже немає. Починаєш задумуватись, чи правильно хоч вимовив. Ну, це ж, ну що це таке? Ну, трошки прибортував, але покажіть, як вилетів шолом. Так, це перша наша шайба. Покажіть, будь ласка, як вилетів... Ні, не покажу, це вже... Це було перед голом в наші ворота. А ми постараємось іще раз вибити трофей з голови у фінських гравців. І Келембет! Келембет. Ми всі в атаці і нікого в захисті. Отак от. У нас не діє правило всі атакують, всі захищаються. У нас всі атакують, ніхто не захищається. Ну, головка. Головка захищається. Штраф у Федотенка, щось він там когось вдарив. Сало! Йому місце не в фінській збірній. Сало має грати за нас і Варослав! Варослав Білік забиває третю шайбу у ворота. У ворота Кіпрусофа. 3-1. І ми все ближче і ближче до фіналу. До фіналу, але це найвищий рівень складності, тому розслаблятись ніяк не можна. І це хокей, в якому за 5 секунд до кінця матчу може вирішитися доля протистояння. Хто дивився, той знає. Той зрозумів натяк. І так, ще один кидок. Кидок. І голкіпер був на ваших екранах. Скіпнув я його обличчя. А нам все одно його обличчя, бо Данило Фуртак забиває четверту шайбу. Поплив. Поплив Кіпрусов. І Сало. Сало, дякую. Сало не став вибивати шайбу, бо подумав, це ж Україна, треба їм допомогти. Молодець, Сало дуже Дуже розумний. Знає про інші народи. І так, що там? Ворота без захисту. Ворота вибив хтось, не помітив хто. І це тільки четверта хвилина. Четверта хвилина другого періоду, і ми вже забили дві шайби. І хтось, якщо ви чули... Ого. Саку Койву! Саку Койву! Якщо ви чули... Олі Йокіна. Оцей, запам'ятайте цього. Олі Йокінена, оцей лисий мені постійно забиває. В кожному матчі, скільки я грав з фінами, він постійно мені забиває. Не знаю, він якийсь невдалий для нас. А з трибун хтось крикнув «Boring». Якщо я не помиляюсь, це нудно в перекладі. І якщо йому нудно, так іди додому або іди подивись балет. Там буде тобі не нудно. Коли тут люди так натхненно грають, один одного штовхають, б'ють і бортують, і вже забито за 26 хвилин матчу 6 шайб, і він кричить, що йому нудно. Ну тоді він прийшов, я не знаю, чим він цікавиться тоді. І прийшов він не туди! Понікаровський в ближній кут не влучає, а там Сало знов нам допомагає. І Крешман! І ні, штраф! У кого? У фінів. У фінів буде штраф. Вони не можуть вони брати шайбу і взяли і зразу штраф. Зразу зупинка. І Тіму Селяне. Взагалі, що ці гравці роблять в збірній Фінляндії? Селяни, Сало. Ну, вони повинні за нас грати. Селяни і Сало повинні грати за нас. Хіба ні? І так. І перший на шайбі. Гравець фінів Понікаровський. Все, його не зупинити. Ні, як же ж перекидає ворота. Поставте їм футбольні ворота, щоб наші влучали там 2,44 у висоту. Якраз наші будуть влучати. І ще там нормально. І довжина теж нормально в них 7,32. Ось така статистика розмірів футбольних воріт, хто не знав. Можу повторити: 2,44 у висоту та 7,32 у довжину. І так, от хокейні ворота якраз я не цікавився, скільки вони в довжину та висоту. Так. Ну, що ж це за кидок? Це не кидок, це якийсь був так. Так руками там ми граємо. Міщенко. Міщенко!
Так, спокійно. Джовик. Варламов. Варламов, дай пас на Крешмана. Добре, сам кидай. І ще раз. Кинь, не кинув. Так, Йокінен. Йокінен. Не встигаю. Починають не встигати захисники збірної України за фінами. Кінець періоду. От бачите, у нього в колі нема такої бронзової лінії. І це означає, що у нього вже немає сил. А наш тренер, наш Сеукант, не міняє. Не міняє їх. Може, нема на кого. Якось непомітно. Непомітно для нас пройшла їхня меншість. Може, це вже було і півгодини назад. Я просто не помітив, коли вона пройшла. І вже не можу навіть згадати, коли вона почалась. Хто там такий фінтер? Так, Федюк! Федюк, Бобик! Ну, які у нас непогані кидки, 136 км на годину. І Бобик, спокійно. Там, поки нижній брейк танцює. Танцює фін. На льоду йому можна йти. Фінляндія має талант. І все, другий період. Тайм, хотів сказати. Звичайно, наш період другий закінчується 4-2. Знову три шайби, знову 2-1. І у нас 23 кидки, а у фінів 22. Головою ви бачили? Якщо не бачили, можете трошки повернути і уважно подивитись. Головою щойно Капанен, чи хто там був, пробив стелю. Ось такі суворі люди грають за збірну Фінляндії. І, ну, вони дуже суворі, я вам скажу, бо вони нас просто або обганяють, або просто обганяють. Більше я б не сказав, що у них так є перевага. Ух, як він пішов з кадру! Як він ефектно пішов з кадру. Це був, мабуть, Тімо Селянін щойно. І ще один кидок! Уже 152 км на годину, але краще б він був у ворота. Підкат Йокінен. Федотенко! Варламов? Варламов! Ні, Берков. Покрутимося. О, от, оцей фінт. Оцей фінт, який я не зміг показати в попередній серії. Оце погано, що я зробив фінт, так? Бо в третій серії ми... Ой, в третій, це третя. В другій серії ми пам'ятаємо, що було після того, як я почав демонструвати фінти. Я трошки за це не поплатився.
Так, у нас повтор. Ось, дивіться, яка велика рука у нього і фіолетова. Клас, таку теж хочу. Ну, якщо чесно, я зараз в такій граю. У мене дві таких, і я натискаю на клавіші якраз такими пальцями. Так. Так, Федюк. Не вийшов у нього кидок. Міка Кіпрусов. Ось такий. Схожий, схожий. Як в грі, так і на фото. І знову цей з двома нулями кидає шайбу і Лидман. Сало. Сало, чудовий пас! Від Сало! Від Сала! Кіпрусов. От Кіпрусов, краще б Сало стояв на воротах, бо Сало нам сьогодні підігрує. І тоді він не захотів вибити, ми забили. І зараз він нам віддає паси. Так. Кидання Руту, Лидман, Сало. Сало! Це Лехтінен, Берген, хтось. Крешман, Крешман! Ну, чому ж все вище воріт? Це, мабуть, я перетримую силу. Тут, звичайно, сила удару не так, як в сучасних симуляторах. Вона не набирається, ніде не видно, але трошки залежить від того, коли ти кинеш, скільки ти будеш тримати удар, він там чи прицілюється, чи щось в цьому роді. Так, Бебко. Привели подих, трохи замовкли, бо голос не витримує такого коментаря. Бобик. Федюк. Федюк! І там, я це називаю в зірку. В зірку склався в п'ятикутову руту, червону руту. І ще один. От чого червона рута грає за фінів. Три наші гравці грають за фінів. Сало, селяни. А селяни це можна сказати і взагалі в множині. І також червона рута. Червону руту. Ну, звуть його, звичайно, якось по-іншому, не червону. Навряд чи його батьки знають пісню, українську нашу пісню. Ух, хотів я сказати, хто її автор, хто її написав, але я знаю, де це подивитися, звичайно, в гуглі, але я просто забув, вилетіло в мене з голови. Сьогодні якраз слухав пісню цього автора «Водограй».
І як же ж. Ну, може, до кінця матчу я згадаю, але мені трошки навіть соромно. Але буває. Буває, в потрібний момент вилітає все, що завгодно. Руту! Так, наші атакують, але офсайд. Так, я замовк, бо намагався все-таки згадати. І не згадав все одно. Ну, от, все вже знайти. Щось крутиться. Знаєте, є такий стан, коли крутиться в голові і не можеш його витягнути. І, да, ну, треба забивати. Треба таке, треба забивати. І я навіть просто не очікував. Не очікував, і у мене пропав дар мовлення. Куди стрибав Кіпрусов? Це він просто вже опущений. У нього опущений настрій. Зараз давайте візьмемо тайм-аут, ми забули про це. У нього такий опущений настрій, що він вже готовий втікти з арени. Але він зарано це зробив і вже! І він пропустив ще одну шайбу. Та, отут все-таки є психологія. Враховано це. Я поміщав не раз у нашого голкіпера, звичайно, і у чужих. Якщо його... Він може тягнути весь матч. Якщо він зловив кураж, все. Можна робити 50 кидків. Ну, добре, 40. Ось знову Олі Йокінен. Що це почалось таке? Що за перестрілка? І якщо він зловить кураж, це дуже важко йому забити. А ось якщо він почне пропускати і пропустить 2-3 шайби, ось тоді у нього підірвана психологія, підірвані нерви в матчі, він вже переживає і починає допускати дуже серйозні помилки. І ось бачите, що його вже замінили. Тоскала. Тоскала встав тепер у ворота, бо Кіпрусов вже не зможе стояти, але Федотенко доводить те, що і цей голкіпер нам не завада. Який там рахунок? Я вже збився з переліку шайб. Ми забили 3. Так, 7-3. Ми забили 3 після, ну, от в цій перестрілці, і Олі Йокінен нам забив. Значить, 7-3, 25 секунд. А що, іще на? Ну, собі! Ні! Ну як же ж так? Міг забити і невже? Невже ні? Спокійно. 15 секунд, давайте поїздимо. Фігурне катання, потрійний аксель, чи як він там називається. І офсайд. Поки ми робили потрійний тулуб, подвійний тулуб і все інше.
Хтось забіг у нас в офсайд. 10 секунд. Ну кинь же! Кинь на останок. 5 секунд. І давайте покатаємося, крутнемося і викидай. Все. Ми у фіналі. У фіналі 7-3. Неочікувано. Після такої важкої перемоги над словаками ми досить легко проходимо в півфіналі Фінляндію. Таке буває, з фінами взагалі непередбачені матчі завжди виходять. То можна програти з таким рахунком 3-7, то виграти з ним же. І нам пише ще Станіслав Берков у смузі удач. Канада. Канада виграє Росію. І, на мою думку, з найкращою хокейною збірною світу ми будемо грати. Там Сідні Кросбі – це дуже небезпечний гравець. Але це вже буде в наступній серії. Я вітаю вас з виходом до фіналу. Якщо вам сподобалось, ви знаєте, що робити, але я нагадаю. Коментуйте, ставте пальці вверх і обов'язково підписуйтесь на канал, щоб бути в курсі всіх оновлень. Також підтримайте українське і завітайте до спільноти українських ютуберів. На цьому будемо закінчувати і побачимось у фіналі. На все добре!